Зеленський заявив також вчора про те, що Міноборони розробляє спеціальний контракт для того, щоб залучити до війська вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних українців. Це буде означати тільки добровільну основу, як говорять. Термін буде рік, в якому буде багато пільг, кажуть. Також буде преференції, дуже високе грошове забезпечення, можливість безкоштовної освіти і кредиту для домівки. Тобто для молодої людини там такий пакет, каже Володимир Зеленський. В мене питання тільки до цієї пропозиції, чи грошове забезпечення саме для цього спецконтракту буде відрізнятися від решта фінансового забезпечення тих військовослужбовців, які вже давно служать. Тому що, на мою думку, справедливо було би підняти фінансове забезпечення всім, особливо тим, хто служить давно, хто служить уже рік, два, три, а може навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці хлопці насамперед, вони а, заслужили це фінансове забезпечення, і вони так само заслужили право на безкоштовне навчання, якісне безкоштовне навчання, можливо, навіть за кордоном з поверненням потім до України, і не просто кредит на житло. Я вважаю, що вони за рік часу як мінімум заслужили вже безкоштовне житло, яке вони можуть отримати для себе і своєї сім'ї. Держава повинна їм це забезпечити, і це не складно насправді зробити. За ту кількість грошей, які Росія вкладає зараз в контракти з російськими найманцями, з російськими окупантами, ми повинні також дивитися на цю всю історію і надзвичайно сильно цінувати українських солдат, які захищають українську землю.